Шановні друзі, згадався мені один давнішній анекдот про те, як хохол спіймав золоту рибку, і вона йому каже: "Відпусти мене, виконую три твоїх бажання". А він каже: "А в мене тільки одне бажання. Ось щоб по цій річці пливли москалі в гробах". А рибка йому каже: "Але ж серед них є хороші". А він каже: "Ну, щоб хороші в хороших, а погані в поганих". І знаєте, я раніше сприймав цей анекдот як ілюстрацію до історичних якихось обставин московсько-українських відносин. Але нинішня війна просто показала, що в принципі це актуально і на даний час. І дійсно ось ці розмови про хороших московитів показують для мене одну просту річ. Які б вони не були, нехай вони собі живуть на своїй Московщині. І там собі роблять, що їм подобається. Мені дуже цікава ваша думка, шановні друзі, з цього приводу. Прошу залишати її в коментарях.